Зараз всі люди почнуть заходити, і тоді я вже буду казати. Всім привіт! Лайкайте, діліться трансляцією. Дивіться, я по-новому подивилася на своє видіння, яке я записувала у чистий четвер. Мені було це видіння, двадцять другий рік, це не зараз. Якщо його розділити на три частини по трьом країнам, якщо взяти і розділити, тобто, що це не на одній території, а це ж видіння, правильно? І я ж так виходить, що приходить час, і тоді разом з вами розтлумачую і розумію його значення. То що виходить? Зараз в Україні війна йде. Ну, вони кажуть операція, але це не операція, це війна. Хоча там теж вроді кінжальна операція, теж вроді операцію називають. І якщо тако розібрати моє видіння у чистий четвер про Северну Корею, значить одночасно зараз, ну, близьким часом, заварушка і якась операція, ну, з їхнім названням операція, почнеться на території Северної Кореї і Южної Кореї. Якщо розібрати моє видіння по країнах і на три частини, уже понятно, що чотенько, Іран, Ірак, раніше це двадцять другий рік, е, чистий четвер, перед Великоднем. Понятно, що ще не дрони, не що, ще такого розділення. Ну, людина, я ж то чую, а я чую, я розуміти маю. Ви розумієте, що тоді Іран чи Ірак. Зараз, звісно, вже понятно, що хто Іран, а хто Ірак і хто з ким є. Так що ще в Северній Кореї почнеться операція по освобожденню.
Зараз гостра фаза конфлікту. Ізраїльські війська зачищають східні регіони.
Побачите. Ми живемо в такі часи змін, що починається дуже везде дуже великі кровопроліття, дуже сильні. Так що на території що Северної Кореї почнеться. Поки що, поки що понятно, що новини ніхто нічого про це навіть і не каже, і такої навіть думки ні в кого немає, крім мене. А це тільки що я поняла своє видіння і думаю, чого ж у мене там так три країни, різні три країни, да? І там везде це, і везде там і стріляють, і везде там отакі заворушки. Значить, ще на території Северної Кореї ще там почнеться. Слава Україні! Героям слава!
По, всім, по, всі, по всьому світу то понятно, то приведе до Третьої світової. Але Третя світова має літом початися, не зараз. Третя світова, коли всі країни будуть приймати в ній участь, це літом, це не зараз. Це, це моє видіння. Це моє видіння. А зараз якось, ну, ці операції, як вони всі називають операції. Що за операції, хер його знає, але вони так їх називають. Там назвали кінжал, ті назвали теж операція. А як Северна Корея назве, теж якоюсь операцію той дебіл щолочкою назве. Захоче собі забрати Южну Корею. А Америка тому буде думати, от побачите, прийде час, і Америка ще буде думати, кому допомагати, кому не допомагати. А хтось і скористається тим, що буде відбуватися в усіх інших країнах. От я сьогодні написала, зверніть увагу в телеграм-каналі, чого людям мирно не живеться, чого вони такі кровожадні, чого в них ті в сраці круте, ото світом володіти хочуть. Ну як так? А вони не думають, до яких наслідків може привести оці, до екологічних катастроф можуть привести оці взриви, що земля розкалюється, вода прісна уходить. Гине скільки всього. Всього гине навкруги від тої клятої війни.